Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. По ось цьому набору продуктів, думаю, ви вже <coughs> здогадалися, що ми будемо готувати. Є в мене пачечка такого печива, тут, <coughs> щоб не збрехати, 254 грами. Банан. В оригіналі колись йшов, не йшов, а йшло яблучко. У мене є абрикоска, тому я додам абрикосу. Йогурт або ж сметанка і пачка желатину. Тут я вже його розвела, прогріла і буду збирати торт. Як я його буду збирати, зразу ж на ваших очах це все буду робити. Беремо ножика, відкриваємо наше печиво. Так. Всипали печиво. Пам'ятаєте, колись воно розсипне таке було в пачечках? Смакота, таке хрумке. Бананчик. Один. А в яку ціну банани зараз? 67 по скидці, це в АТБ. Банани. Так. На четвертинки і потім ось такі шматочки. Якби й не великі, не маленькі. Ріжемо бананчик. З бананом ми розправилися, беремо до наших абрикосочок. Їх небагато потрібно. З яблуком, знаю, воно таке хрумке виходить. З абрикосою ще, чесне слово, не пробувала. Але що маємо, з тим готуємо. Якраз у мене йогурт, персик, маракуя. <laughs> А тут буде банан, абрикоса. Повинно бути смачно. Можна брати, я так гадаю, інше печиво, але саме в оригіналі ось ці такі маленькі крекери, як вони правильно називаються, навіть і не знаю. Зараз подивлюся, що пише тут на упаковці. Макові хрумки. Крекер макові хрумки називається. Так. Десь, напевно, дві абрикоски. Ну, абрикоси, бачите, такі у мене чималенькі, скажімо. Якщо менші, то штучки 4-5 використовують. А взагалі, скільки вам подобається фруктів, стільки і додавайте. Тут як вже зіграє ваша фантазія.
Можна шматочки шоколаду. Колись робила шоколадом, дуже сподобалося. Або просто верх залити шоколадною помадкою. У мене сьогодні буде по-простому. Можливо, якщо буде настрій, притрушу просто какао-порошком. І то не факт. Все-таки подумала і додала ще третю абрикоску, бо показалося мені якось маловато ніби фруктів. Тому що ріжу одну абрикосу. А взагалі, пройшов у нас сьогодні дощик. Яке в нас сьогодні десь 17 чи 18 число, щось навіть не пам'ятаю. Пройшов більше півдня був дощик, доволі такий нормальний, промочило землю, тому що розмовляла з мамою, вона каже, що болото вже. І що? І спала довго сьогодні, а потім вирішила, що треба приготувати щось смачненьке, побалувати трішки себе. Тої можливості завжди, як то кажуть, немає, але. Так, значить, перемішуємо ці фрукти. І надумала я приготувати пельмені. Фарш, звичайно, не домашній, купований буде, тому що свого нема змоги <laughs> мати. Але якщо купований, гарно так заправити і трішки додати якогось сальця натурального, буде теж смачно. Ну і сальця натурального додати не буду, а буде вже як є. Так, це перемішали. Далі до нашого йогурт, звичайно, солодкий, але все одно сюди до ось цього, як воно називається, желатину розведеного, будемо додавати цукор. Подай цукор. Всипаємо сюди десь 2, а то й 3 ложки цукру. 3 ложечки додам цукру. Розводимо. Трішки теплої води ще додам, <laughs> тому що бачу, що желатин починає загусати. Це треба було зробити раніше, ще коли прогрівали желатин з водичкою. Але тоді я трошки забула, були інші проблеми, а зараз уже є як є. Ну нічого страшного. Отак, розмішуємо, розмішуємо. Ви ж пам'ятаєте, друзі, желатин, якщо добре збивати, то можна збити його в крем, в пінку. У мене десь є рецепт глазурі на паску. Воно виходить таке, як глазурка. Так, це є. Далі відкриваємо йогурт.
Так, потрішки ляємо і розмішуємо. У мене це велика пачка на 900 грам. Майже буду використовувати усю пачку. Так. Десь 700 мл, то це точно. Так, замішали. Воно, коли охолоджений желатин і холодний йогурт, то швидко починає схоплюватися цей тортик. І зараз будемо... Так, а ну спробуємо на цукор. Солодко. Нормально. Мені подобається. Все, і тепер, бачите, без замороки на раз-два справиться навіть дитина. Тому що перший свій такий тортик я готувала десь, ну не пам'ятаю, років, можливо, 10-11 було. Мама з роботи принесла шматочок такого торта, а в мене тяга до кулінарства завжди було. І я вирішила також приготувати такий тортик. Сметани в нас було доволі, тому що завжди була коровка і не одна. Крекер. Мама кожного дня ходила на роботу, також не проблема було, щоб мені купила. Так. Так от треба його якось, напевно, ще раз перемішати. Ой, розкапає, погрузити. Яблука були. Банан не завжди додавало, але банан тут дає таку свою ізюминку. Дає аромат і зовсім інший смак. Просто яблучко, сметана, крекер. Ну, желатин. Все, і теж виходило смачно. Колись десь додавала якісь інші ягоди по можливості, як була така можливість. Так, отак. Все залили, вишкрябали. І даємо нашому тортику гарно застигнути. Зараз натягну харчову плівку і до повного застигання відправляємо в холодильник. Або в якесь холодне місце.
Так. Час остигання збіг, як то кажуть, непомітно. І будемо зараз ми швидесенько пробувати обережно доставати цей наш тортик. Можна буквально на секундочку поставити в теплу воду або обдути цим, як він називається, феном. А можна просто пройтися ось так по краю ножиком. І воно повинно гарно відійти. Або ж застелити харчову плівку перед тим, як оце все наливати і колошматити. Я згадую про плівку аж після того, коли вже зробила цей процес. І так, на раз, два. Аля. Оп. <laughs> Отакого зробимо. Отак. І тепер аля, оп. Так, що це ми? Таку стукаємо, стукаємо. Ага. Щось воно. Так, не аля оп. Наверно, я пройдуся таки феном, щоб воно гарненько звідси вилізло. Бо так ніби воно вже і повідставало з усіх сторін, відчувається, але все одно добровільно не хоче воно випасти. А я й не дуже хочу, щоб воно впало мені на стіл просто. Чого? Обана. Ну. Ну і. О, пішло, пішло діло. Опа. Опачки. Не знаю, видно чи ні. Таке, наче якась засніжена гора получилася в мене. Говерла чи Джомолунга. <laughs> Ну, але гарно. Мені подобається. Давайте трішечки присипемо какао. Є тут в мене какао? Блін, а в цій пачці нема какао. А чого ми пачку тримаємо порожню? Дивіться. Немає какао. Пачечка порожня. Так. Получається так, чуть-чуть пилі.
Ну, нічого. Зараз зганяємо, купимо. Ха, а ви думали, новенька пачечка. Так, от дивіться.
А тут пусто.
Повна пачка. Хе-хе-хе, не вгадала.
Валя.
І зараз небагато, так десь пів столової ложки цього какао. Щоб ми так гарненько його припорошили. З какао воно буде такий мати трошки шоколадний смак. Чого? О, блін, борошно десь впало. Ну нічого страшного, то все такі моменти, робочий момент.
А це так має бути.
Да, то все задумано. Подивись, як гарно вийшло. Прям якась шапка, гора, Мономаха, чи що там, засніжені вершини. О, точно. Оце прям як той десерт. Куди пальці пхаєш? Там же ж видно на відео.
Я думала, з тої сторони не видно.
Так, туди поставлю. Давайте відріжемо шматочок. Давай будеш тортиком?
Конечно, що питаєш?
Давай миску. Так, зараз ми отак ріжемо.
Давай мені.
Тобі? Ха-ха-ха. Зразу хоче вже. Подивіться. Таку поставлю на бік, щоб було краще видно. Гарний такий розріз. Мені взагалі подобається. Подобаються такого плану тортики. Класнючі і вкуснючі. І головне, дуже швидко готується. Тому, друзі, готуйте так, як я.
Та ти просто лінива.
Он, чуєте, каже, просто ти лінива. Готуйте так, як я, готуйте краще. От зготуєш наступного разу ти якийсь кращий тортик. Вам бажаю миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.